Ювілей 50 тисяч. Навіть 50 метрів переїхав по дорозі до роботи. Вибачайте, що не цифрові. У мене не нові технології, у мене старе відерко, але воно мене досить таки тішить. Викрояв годинку часу. Зараз поміняю масло. Ну, так як в мене 50 тисяч. Я казав, що більше 5 не буду їхати. Заміню маселко. На гарячий двигун зливаю масло, міняю фільтр, заливаю масло. І потім ще знайду час, пробіжуся просто і зроблю відгук про цю техніку, на якій я наїздив майже 11 тисяч. В попередньому відео, де я розказував про свої доробки, свій тюнінг, я показував, яке я буду масло міняти. Це масло голландське, Vatoil. Це те ж саме, що і Statoil, те саме, що і Крановіл. Перевірені масла, ніхто не підробляє. І фільтр до CB-шки High Flow фільтру 303. Навіть кільце не треба мастити, вже виробник про це подбав. Бо переважно купляю фільтр для машини. Ця резинка суха, треба взяти масло, щоб ця резина не закусила, а просто коли ви дотягуєте, вона дотягнулася до певного зусилля. Перед зливом викрутив чистесенько. Ніякої стружки, абсолютно. Ну це ж Honda. Це вам не Yamaha якась. <laughs> Так, влив 3 літри. Дуже часто мене запитують, скільки лити, що лити, як лити. Ну, для тих, хто не знає, а хоче сам це зробити, ну, лиєте приблизно стільки, скільки по мануалу пише. Ну, влив я 3 літри. Заводите мотоцикл, поки масло розженеться по системі, заповнить масляний фільтр, глушите мотоцикл. Масло все стікає, чекаєте там півгодинки і тоді вже доливаєте до свого рівня. Тому що зразу ви так не вгадаєте, ви не знаєте, скільки ви злили, скільки ви залили.
Старе масло виглядає в каністрі, звичайно, чорним. Но на пальцях ще воно геть не чорне. Я ж, типа, по японському мануалу мав їздити 12 тисяч, ну це ж іздівательство над технікою. До речі, теперішні машини, які берете з салону, я ж мав Dacia Logan, Opel Astra. 15 тисяч перша заміна. Ну це що, нормально? Це ненормально. От бачите, 5 тисяч і таке масло. Можна ще було їздити, але я схиляюсь до того, що краще я пожалію мотора і дам йому чистеньке масло, чим я буду жаліти гроші на масло. Ну, це моя позиція. Це масло я зливаю в каністру. Я зазвичай таке масло лию в свій мототрактор, якому 11 років. Отам він стоїть накритий, це мій помічник. І я ще за 11 років до мотора не лазив, я навіть не знаю, як поршень виглядає. Я тільки ремні міняв. Обробив я ним сотні гектарів. Це не про свій город. Це я б тут півгородища об'їздив. Ну, наразі він працює на мене. Ну, тут таке. Що я вам скажу? 3200 злив, 3200 залив. Моя Honda не взяла ні граминки масла, що мене дуже-дуже радує. Виставляю колеса так, аби, бачите, під переднє чуть-чуть підставляю, щоб він стояв рівненько. І саме в CB приставляєте пробочку, не закручуючи. І отак має бути повний рівень. Ось отак. Все. Так воно і було. І так буде. І поїхали.
Пройшло декілька днів, вже щось трошки наїздив. 135 кілометрів після заміни масла. Що я можу сказати? Ну, та я нічого, ніяких змін не бачу. Дехто каже, що коробка краще працює, та вона і так добре працювала. І працює далі. Все добре. З'їздили в Тернопіль з дочкою. Ну, в основному їжджу по потребах. Ну, так зараз виходить. Рідко куди я собі дозволяю так з'їздити. Отже, я обіцяв відгук. Я, можливо, його буду робити що 5 тисяч. От заміна масла і відгукуюся про свою техніку. Мене дуже багато людей питає, і дуже багато людей після мене, після моїх відосів покупляли саме такі мотоцикли. Ну, може, десь хтось попав на якісь дрова, а в основному люди їздять, насолоджуються, тішаться. Ну і слава Богу. Що я робив за ті 11 тисяч? Ну, ви вже, можливо, чули. Були такі відоси, там були якісь технічні питання. Тюнінг я зараз затрагувати не буду, тому що це відео було попереднє. Це ніякого відношення не має до обслуги мотоцикла. Тобто я вже зробив дві заміни масла. На самому початку міняв антифріз, поміняно фільтр повітряний. Ну, це тюнінг не тюнінг, а таке сідушка перероблена. Перебрана передня вилка, замінено масло, все працює, поставив гофри, все окей. Ззаді знімався маятник заради того, щоб просто подивитися на стан підшипників маятника. Ну, там не було сухо, але домастив, поставив, все переглянув, чітко, ланцюг досі той, що з ним я купив. Я як купив, він був не новий. Ну, але він ще добрий, на зірочці не гуляє, автозмазчик рулить. Думаю, ще, ще поїздить і поїздить. Що ще я робив? Я перебирав карбюратори, бо, ну, в принципі, він добре їхав, але він добряче таки пив. Він в мене пив мінімум 5,2, це мінімум, як я не старався. Ну, а так то було і 5,5, і 6, і всяке було. Тому мене цей розхід не влаштовував. Я розібрав, подивився, які там жикльори. І просто тупо на базарі купив. Жикльори там є різні. Там, по-моєму, 122 стояли. І я брав там 120, і 115, і 112, і, коротше, по-моєму, у мене там стоять зараз Чи 115, чи 118, я не пам'ятаю вже. Є таке відео по карбюратору, одним словом, жикльори від Ниви. Один жикльор 50 гривень. Поставив і я вгадав. Він і тягу не втратив, динаміки не втратив. Все класно. І розхід у мене від 4 до десь до 4,9. От 4,9 це був максимальний розхід з пасажиром, з всіма груженими кофрами, з різними дорогами і по пересічонці, і з швидкістю до 120. Навіть 5 в мене не вийшло. Так як я сам їжджу, в мене приблизно виходить 4,5 літри розхід. Їду собі легенько, отак, легенько, до соточки. Можна вписатися в 4,2 приблизно. Рахую, що це нормально, китайські трьохсотки майже дотягу до 4 літрів. Так що нормально. Ну, були поміняні шини до самого початку. Колега Андрій Карпяк мені подарував 3 шини. Я дві поміняв, одну ще маю на запас. Їжджу досі, до гальм не дивився. Ну, тобто, тут направляючий помастив, колодки ще добрі, не міняю. Ззаду барабан, він вічний. Я там глянув, та йому ще ходити не знаю скільки років. Ну, і тут трос поміняний. Його не треба було міняти. Просто я поміняв руль. Руль на 82 см. Трошки мені був заширокий, врізав 79, але з грузиками він все одно має десь 85. Класно, дуже зручно їхати. Ну, таке враження, що сидиш на якомусь турендуро. До мотора не лазив, перевіряли компресію з Віталієм Козловським. На холодно компресія була 14 в обидвох циліндрах. Чого хотіти? Раз на холодно є така компресія, значить до клапанів нема чого лізти. Цокотіти вони теж не цокотять. Тобто навіть не переймаюся. Ще що було в мене по системі охолодження, то з самого початку з тим займався. Десь там щось підтікало, і бачок був тріслий, він там стояв, він був тріслий і в ньому було сухо. Але воно працювало, мотоцикл не перегрівався, нічого, пробка там тримає, все нормально. Але десь там, не можу звідси показати, там термостат є, там збоку такий штуцерок, і воно там чуть-чуть так сльозилося. То там просто треба було манжетик поміняти. Я від газової установки від машини взяв, його всунув, він підійшов і все нормально. Думав міняти бачок, та й думаю, куплю бачок від Ниви. Отакий бачок невеличкий. Казали мені в коментарях, що він тобі буде зривати, переповнювати, нічого подібного.
Вже іспитано навіть при температурі плюс 38 на дворі. І їздив я, і по бездоріжжю, вентилятор включався. На холодно тут має бути пару міліметрів антифризу. Звісно, якщо налиєте отак, то воно вам випре. Пару міліметрів, щоб просто знати, що на холодно воно втягнулося назад, там під пробку все нормально, а тут ще малесенький залишок є. От тільки що ми їздили в Тернопіль, в мене було десь половина, бо ми в пробці були, по місту їхали. Один раз в мене десь було 2/3. Ну, то він так грівся, вентилятор постійно працював. Хватає його. Ну, як то кажуть, оте тимчасове, то <laughs> надовго. Та й не хочу я навіть його міняти. Хай собі буде такий, як є. Я, чесно говоря, не переймаюся. Я викладав відео останнє мотоподорож, Свірзький замок. Я десь проїхав кілометрів 15, мені почав мотоцикл подьоргуватися. Ну, таке враження, що бензину не вистачає. Переходжу на резерв, нормально. І це я вже за декілька разів зрозумів, що десь тут щось забито або кранік не робить. Бо цей кранік в мене від вакууму взагалі не робить. Бачите, тут він робить просто як механічний кранік. І так і на резерві їжджу. Та навіть лізти не хочу. Я просто знаю, що як я 300 наїздив, треба шукати заправку. Зараз тут в мене 199. Ще соточку наїжджу. Ну, там ще можна наїздити кілометрів 70, а може і цілих 100. Але 300 наїздив, шукаю заправку. Може, я колись пересяду на тур ендуро, а може я колись пересяду на якогось круїзера. Я наперед не забігаю. Наразі цей мотоцикл мені приносить прекрасне задоволення. Їжджу і насолоджуюся. У мене багато хто питався, чи я його не виставляю на продаж. Поки що ні. А якби навіть і виставляв, то повірте, що я його менше як за 3 продавати не буду. Тут тюнінгу на $800. На тому завершую. Всім вдалого ще мотосезону. Попереду ще цілий вересень, жовтень. І перемоги нам всім. Слава Україні!